Я так считаю.
А,
Е, Це, це те, що любить вовк. Ти ж казав, ти самі погані слова називав. Оце якщо е, командир ду.
Його ще можна поджигати, якщо що, і воно горить.
Да, коротше, це вазелін, якщо дуже погана ситуація.
а, это на ка пэ брать, да?
Да, да, да.
Я понял, это прямо при входе.
То з собою береш баночку.
Там при входе у ка пэ это, да, бахилы и
Ножик дайте.
Да.
вот это вот.
Дайте ножик. Ні?
Воно горить. Ну, якщо дуже тяжко, і ти розумієш, що жопа, то береш і е, да, намазуєш.
Намазуєш на ка пе.
Где ключи от машины?
Не, не видавали. Не видавали.
Нема нічого острого?
Все закінчилось.
Вон.
Перець, перець чилі.
Мартин, Мартин, дай мені нож. Нож.
Загрузили. По повній. Диви, як всім цікаво. Цікаво, що ж, що ж таке вазелін, да?
Я не шутила, якщо що.
Да, ніхто не жартував.
М, а запах.
А запах тепер.
І воно ще воно не димить. Воно не димить, виключається.
Коротше, є- якщо будуть жарити дуже сильно, тертя. Не...
Дыма не буде, дыма не
Дыма не буде, да?
<laughs>
буде.
Ви не зрозумієте.
И при пожаре ты к нему не пригоришь.
Дякую, дякую.
А це три і п'ять, те, що дуже Вовк просив.
Так сказали, це баті.
Де бачу?
А? Це двадцять?
Ні, це Вовку, ти ну, блін, ну таке, ми ж договорились.
Ти чого? Чу- чу- Чуєш. Е...
Подожди.
Тоді двигай.
Да.
Ти диви, диви.